Вітаю, товариші! Ви на каналі Паламар. Тема цього відео дуже підходить до місця, де я зараз знаходжусь. Це аеропорт Ванкувера. І у цій темі, друзі, розповім вам, як нам авіакомпанія повернула 921 долар за те, що ми очікували довго нашого рейсу. Переліт був ще в січні місяці, в грудні місяці, в кінці грудня. Ми летіли з Праги до Ванкувера. Пересадка була одна в Парижі і інша була в Калгарі. І ось пересадка в Калгарі мала бути 4, мені здається, години. А вже ближче до там 2 години пройшло пересадки, вони пишуть, що пересадка буде там через годину, додаткову ще годину. Коротше, на виході, замість того, щоб почекати 4 години, ми почекали, скоріш за все, щось близько 8 годин. Прилетіли дуже втомлені додому, бо 8 годин просто лежали в аеропорту, ну і було дуже реально, дівчата мої дуже були втомлені. Приїхали додому, такі, о, важкий переліт. І через 2 дні від Ківі, Ківі – це типу посередник авіа цих компаній, і він мені написав: "Привіт, Андрій, ми знаємо, що твій рейс було типу затримано, і ми можемо тобі допомогти повернути якусь компенсацію, отримати від перевізника через такий його косячок. Тому є така компанія AirHelp, і до неї, типу, можна звернутися, і вона тобі допоможе повернути твої кошти". Я такий: "Окей, без питань". Запитався в чата GPT, там, як, що там, що таке AirHelp, чи це справді є така компанія і так далі. Він мені пише: "Так, класна компанія, рекомендую тобі спочатку звернутися напряму до перевізника свого, а потім, якщо вже не вдасться, то тоді працювати з AirHelp, тому що в них є комісія якась, довше очікувати відповіді, тому краще звертайся напряму". До речі, я зараз знімаю, я думав, що люди не будуть так сильно звертати увагу на оце блогерство, але дуже якось так справа, зліва подивляються, хто це там відео знімає. А це Андрей. І що я вам скажу? Написав, попросив я цього чата GPT, він мені написав листа такого гарного англійською мовою. "Привіт, я такий-то, такий-то, маршрут, рейс звідти туди". Ну, коротше, все чітко розписав. Відправив я листа на WestJet, це канадський перевізник. WestJet мені пише: "Ой, вибачай, дружочок, не вийде нам нічого компенсувати, тобі нічого не належить, бо там в нас були технічні неполадки". Я пишу другого листа, бо я вже типу загуглив, що якщо в країні не було жодного страйку, якогось там військового стану, поганої погоди, а рейс був затриманий з причини перевізника, типу щось там, якісь неполадки на маршруті там чи з літаком, то це типу не проблеми і не причини, типу, чекати Людям оце з моря погоди. І перевізник зобов'язаний надати якийсь там готель або якийсь там ресторан людям, які очікують більше 4 годин. Щось таке. І я йому цей лист відправив, перевізнику WestJet, і через декілька днів мені ще одна відмова. "Привіт, дружочок, ми тобі вже повідомляємо, що тобі ніяка компенсація не належить, і на наступні листи ми відповідати не будемо". Я такий: "Окей", зразу пишу в AirHelp, всю інформацію надав. Вони сказали: "Окей, все, ми займемось вашою справою, чекайте". Це було, мені здається, 20 січня. Я подав таку заявку. І місяць тому, тобто десь в середині, мені здається, квітня, від цього AirHelp приходить <laughs> повідомлення: "Привіт, надайте, будь ласка, контактні інформацію вашого банку, бо ми плануємо вам зробити переказ. Ми готові вислати ваше відшкодування від компанії WestJet, яке ми все-таки вибороли". І вони відправили 600 євро. Це було 921 долар чи 580 євро, щось таке. 921 долар канадських нам відшкодували за ось цей переліт. Тобто самий переліт коштував, якщо не помиляюсь, 1000 доларів чи там 1100, і нам відшкодували цю тисячу. Чи можливо 1500 доларів. Ну, коротше, я не знаю, мені здається, пів перельоту точно що відшкодувала ось ця, допомогла відшкодувати оця компанія, допомогла добитися відшкодування від компанії-перевізника компанія AirHelp. Тому десь залишу в описі, як називається взагалі ця компанія. Якщо у вас були якісь такі питання з довгими очікуваннями в аеропорту, цілком можливо, перевізник вам цього не скаже. Ківі мені просто пощастило, що мені Ківі, оцей посередник, прислало таке повідомлення, що ви можете отримати відшкодування. Але перевізник вам цього не скаже, якщо ви чекали дуже довго. Тому на всякий випадок, думаю, вам теж може це буде корисним, і ви також можете отримати якесь відшкодування, якщо там за останніх 90 днів, якщо не помиляюсь, в різних країнах різні оці правила. По Євросоюзу, мені здається, 90 днів ви маєте час подати заявку на відшкодування. Тому, думаю, друзі, вам це буде корисно. І ось така в мене історія. Дуже корисний такий класний досвід з компанією AirHelp, яка просто з неба тако бах 920 прислала. І всього лиш мені треба було там посидіти 20 хвилин, заповнити заявку. Ось так якось, друзі. Їду в Торонто, до речі, з Ванкувера.